Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео я хочу розпочати нову, але тим не менш дуже важливу тему, яку я вважаю, що кожен гравець має хоча б на деякому рівні знати. Це у нас буде ендшпіль, а саме, якщо казати конкретно, це буде пішаковий ендшпіль. Тобто це якраз та база, яку повинен знати, в принципі, кожен гравець у шахи. Так, звісно, що коли ви тільки починаєте грати, то важливо перш за все вміти ставити мат, вміти з'їдати фігури суперника та свої не віддавати, але в майбутньому, чим сильніше ви будете грати, тим частіше у вас якраз і буде виникати ендшпіль. І якраз почнемо з самих базових позицій. Це буде позиції типу король та пішак у білих та король у чорних. І подивимось, коли у нас виникає нічия і коли в таких позиціях білі зможуть перемогти. Отож, давайте розпочнемо, наприклад, з позицій, коли все дуже очевидно. Тобто, наприклад, коли у нас стоїть пішак десь дуже близько до восьмої лінії, а в чорних, наприклад, навпаки, ми бачимо, що король стоїть далеко, то тут все зрозуміло. Тобто, в принципі, я думаю, що тут навіть не рахуючи варіанти, ми можемо здогадатись, що пішак, звісно, що пройде у ферзі. Тут навіть не важливо, чия черга зараз, ну, якщо білих, то тим більше, навіть якщо б чорні зараз ходили, все одно вони дуже далеко знаходяться, тобто навіть візуально ми бачимо, що якщо навіть білі зроблять поганий хід, тобто не хід пішаком, а королем, то все одно чорні дуже далеко від пішака, і звісно, що вони не встигають, білі проводять пішака, перетворюють його у ферзя і легко перемагають. А також є теж доволі логічний та очевидний приклад, якщо ми змінимо позицію і поставимо короля кудись дуже близько до пішака, а білого короля давайте ще кудись подалі, наприклад, на поле H2. Ну тут навпаки вже зрозуміло, що буде дуже легка нічия, оскільки в цій позиції чорні пішака вже з'їдають за два ходи, ну і далі, звісно, що у нас залишаються лише королі і легка нічия. Ну що ж, це прості приклади, але в реальному житті майже завжди буває так, що пішак не проходить сам, і також з'їсти його чорні теж не можуть, оскільки біля пішака знаходиться білий король. І от давайте подивимось, коли в таких позиціях буде все ж таки перемога білих і коли буде нічия. Отож, розпочнемо якраз таки з крайнього пішака, тобто пішак по вертикалі А або H. Тут є дуже просте правило: якщо чорні змогли зайняти поле А8, ну або навіть просто стати кудись на вертикаль А перед пішаком, наприклад на А7, якщо б чорні сюди стали, це теж була б нічия. Так от в цих ситуаціях дуже легка нічия, причому тут не важливо, чия черга зараз ходити, білих або чорних, тому що, оскільки крайній пішак, то буде завжди виникати пат, тобто білі не можуть ніяк посилити свою позицію, якщо вони відразу грають А7, то це пат, у чорного короля немає жодного ходу. Ну, якщо кудись бігати королем біля пішака, то теж немає просто плану у білих.
І так чи інакше все одно у нас буде пат. Наприклад, знову ж таки, да, тут неважливо, чия черга, ну і виникає пат або пішак втрачається, тобто дуже легка нічия. Також ще є теж інша, але доволі типова теж позиція, коли виникає нічия і коли крайній пішак, це коли чорні займають опозицію. Трошки скажу про те, що таке опозиція. Це дуже важливо для пішакового ендшпіля, в принципі для ендшпіля взагалом, а для пішакового так тим більше. Так от, опозиція – це положення, коли королі стоять друг напроти друга, і між ними знаходиться одна клітинка. Тобто зараз королі стоять на полях А6 та С6, і одна клітинка між королями. Так от, в цій позиції вважається так, що опозиція у того, кому ходити не треба. Тобто зараз, якщо хід білих, то опозиція у чорних, якщо хід чорних, опозиція у білих. Ну і в принципі, взагалі в такій ситуації можна теж запам'ятати, що нам вигідно, щоб був хід суперника. В принципі, теж таке правило є, і згодом побачимо, як воно може використовуватись уже в більш складних прикладах. Конкретно в даній ситуації нічия і при ході білих, і при ході чорних. Тобто, якщо хід чорних, то вони просто максимально намагаються стати близько до поля А8, грають король С7 і далі по можливості король Б8 і король А8. А якщо ж хід білих, то звісно, що теж чорні будуть максимально близько йти до саме поля А8. Тобто в них якраз мета зайняти це поле, після чого буде нічия, яку ми з вами і бачили. Ну і коли білі грають А6, знову ж таки, те ж саме правило, чорним треба максимально близько до поля А8 знаходитись, тому саме король С8, всі інші ходи тут будуть поганими, але король С8 дає легку нічию. І, наприклад, якщо білі виходять, то чорні вже встигають проскочити королем на b8, потім на А8, і виникає та ж сама позиція, і теж доволі легко тут чорні роблять нічию. Так що теж можна запам'ятати, давайте повернемось на початок цього прикладу. Так от ми бачимо, що в цій позиції, якщо теж крайня лінія у нас, пішак по вертикалі А, наприклад, по вертикалі H в симетричній позиції був би, то тоді дуже легка нічия, і чорні завжди намагаються піти максимально близько до поля, в даному випадку А8, тобто до поля перетворення пішака на ферзя. Тепер давайте подивимось більш складні приклади і почнемо з того, що буде, якщо ми поставимо пішака кудись на центральну лінію, наприклад, на лінію Е. І отут теж в цих позиціях, як дуже часто і буває, дуже важливо, чий буде хід. Ну, давайте подивимось одну і ту ж позицію і при ході білих, і при ході чорних. Це теж позиція доволі типова і базова, теж її потрібно знати. Так от, у цій позиції, якщо у нас буде хід білих, то білі перемагають доволі легко, якщо ж хід чорних, то буде теж доволі легка нічия вже для чорних. Отож, якщо хід білих, ми просто граємо, звісно, що є 7, ну і далі королю потрібно грати королем на F7, іншого немає, ну і просто король D7. Підходимо королем.
І проводимо пішака у ферзі з легкою перемогою. Тобто так от три ходи ми вже перемогли. Якщо ж подивитись ту ж саму позицію, але давайте все ж таки подивимось, що буде, якщо в цій позиції буде у нас хід чорних. Наприклад, тут така ж сама позиція, і зараз не хід білих, коли вони грали Е7, а хід чорних. Так от тепер вже буде навпаки. Дуже легка нічия за чорних, оскільки вони якраз таки займають опозицію. Знову ж таки скажу, що це ключове правило для ендшпіля, для пішакового ендшпіля, тим більше, і в принципі для багатьох позицій в ендшпілі дуже важливо це пам'ятати. Тобто нам вигідно в цій позиції, щоб був хід суперника. Але зараз ми граємо за білих і наш хід, і тому якраз опозиція у чорних, опозиція у суперника, ну і далі він дуже легко робить нічию, оскільки знову ж таки в цій позиції, якщо ми не граємо король e6, то буде король e7, чорні з'їдять пішака, якщо ж король e6, то це пат і теж нічия. Тобто саме тому ми бачимо, що в такій позиції типовій потрібно, щоб був хід саме за білими. І теж ще хочу розглянути одну дуже типову позицію, це якраз те, до чого якраз таки потрібні дійти білі, якщо вони хочуть перемогти. Це позиція, коли король стоїть на шостому рядку і перед пішаком. Тобто є таке теж правило, ми з вами теж його більш детально ще розглянемо, що король повинен бути перед пішаком. Тобто ми завжди в ендшпілі намагаємося йти вперед саме королем і лише потім пішаком. Так от, правило таке, якщо у нас виникає така позиція, коли король на шостій лінії, пішак, наприклад, на п'ятій, хоча на четвертій теж це буде працювати, то тоді виграна позиція. І отут що дуже важливо, що саме в цій ситуації, коли у нас король на шостій лінії, у суперника на восьмій, виграно при ході білих і при ході чорних. Я думаю, що при ході чорних буде простіше на початку подивитись, потім подивимось те ж саме при ході білих. Тобто при ході чорних ця позиція виграна буквально в пару ходів, оскільки зараз опозиція у білих, ну і тут, куди король чорних йде, то ми йдемо в протилежний напрямок. Наприклад, він йде на D8 наліво, тоді ми йдемо направо на поле F7, ну і все, коли ми захистили всі поля перед пішаком, то зрозуміло, що він дуже легко проходить і чорні нічого з цим зробити не можуть. І така виникає дуже легка перемога. Тобто ми з вами з'ясували, що в цій позиції, якщо буде хід за чорними, то чорні кудись підуть, і ми йдемо в протилежний кут, ну, протилежний напрямок, я б так навіть сказав, і проводимо дуже легко пішака. Але тим не менш, навіть якщо в цій позиції у нас буде хід білих, ну давайте пару ходів зробимо.
Тобто, наприклад, у нас така ж позиція, і зараз хід за білими. Так от, навіть в цьому випадку теж позиція буде виграна, оскільки, знову ж таки, наш король стоїть на шостій лінії, а король суперника на восьмій. Ну, тут ми граємо або король d6, або король f6, не принципово, наприклад, король d6 ближче до центру, король f6 теж перемагає. І далі просто просуваємо пішака. Граємо e6 і граємо e7. Ну, цю позицію з вами ми вже бачили. Тобто, якщо була б черга за білими, черга ходу, тоді король e6 ми б зіграли, був би пат, але зараз хід чорних, хід суперника, він має йти король f7, і далі дуже легко пішак наш проходить у ферзі, оскільки ми вже прогнали чорного короля з поля e8. Так що такі тут ідеї, такі справи. І знову ж таки скажу, позиція базова і теоретична. Давайте ще раз її подивимось. Оця позиція, навіть оця, да, на один хід пізніше, оця позиція, вона типова, і отут неважливо, чия черга або білим, або чорним ходити, вона в будь-якому випадку ця позиція виграна за білих. Але, тим не менш, не все так легко. Тобто, чому я кажу, що правило опозиції дуже важливо, і якщо ми цю ж саму позицію подивимось, але піднімемо фігури трошки, тобто, наприклад, якщо білі фігури ми якраз поставимо на четверту та п'яту лінію, а короля чорних на сьому, то тоді вже при ході чорних також буде виграно, а при ході білих вже буде нічия, оскільки зараз у нас опозиція буде за чорними. Тобто, ще раз давайте хід зробимо білих і подивимось, чому тут нічия. Отож, у білих, звісно, що в цій позиції, як і коли король стояв на шостій лінії, план лише один – це піти королем на d5 або f5 і просувати пішака. Тоді чорні продовжують займати опозицію, займають її максимально довго, і тут теж дуже легке правило за чорних, вони грають або на опозицію, або максимально близько до пішака стають і максимально його блокують. Тобто, якщо був похід король e6, то зіграли б чорні саме так, якщо його немає, тоді король e7 теж непогано. Ну і далі після e6 дуже важливо, що чорний король не зобов'язаний піти на f6, тоді, звісно, що буде програно, оскільки наш король підходить уперед. Давайте покажу. Ну і все, король витісняється. І далі дуже легко пішак проходить у ферзі. Така позиція проста, але тим не менш теж важлива. Знову ж таки, все ж таки ми дивимося ці позиції перш за все для початківців, у яких можуть бути проблеми в подібних ситуаціях. Так от, а якраз таки, якщо чорні грають правильно, то в подібних позиціях завжди їм потрібно йти по тій же лінії, де знаходиться пішак. Тобто в даному випадку по лінії Е. І у чорних є лише один гарний хід, але тим не менш він дає їм легку нічию, це король Е8. І от після король Е8 виникає знову ж таки позиція, де Чорні можуть зняти опозицію. От опозиція у нас, і в цій позиції, в опозиції теж, можна сказати, да, у нас хід білих. Але потрібно було б білим, щоб був хід чорних. Ну, а якщо хід білих, то знову ж таки давайте до кінця подивимось. Виникає пат. Ну, можливо, знову ж таки, важкувато все це відразу сприйняти. Тобто, звісно, що ці позиції потрібно ще награвати і практикувати. Якщо у вас є тренер, то з тренером, якщо ні, то можете пограти на комп'ютері, на лічесі. Але тим не менш позиції дуже важливі для розуміння ендшпілю. Якраз таки база ендшпіля, це вам буде необхідно. Тобто, ще раз, що я хотів сказати, що якщо у нас подібна позиція і хід білих, то буде нічия. Тобто, ну, буде нічия, тому що опозицію зараз тримають чорні. І якщо ми подивимось те ж саме, але змінимо чергу, тобто кому ходити, то позиція тоді вже буде виграна у білих. Що ж, міняємо, щоб хід був за чорними, і тоді опозиція, звісно, що переходить до білих, оскільки в подібному положенні королів хід суперника. Ну і знову ж таки тут доволі легко білі перемагають. Тобто, знову ж таки, що хочу додати, що нам завжди потрібно на початку максимально посилити позицію свого короля, і лише потім ми йдемо пішаком вперед. Ну і цю позицію ми з вами вже бачили, тобто вона виграна при будь-якому ході, якщо король на шостій лінії наш і на восьмій суперника, то тут йдемо на d6 або на f6, і пішак просто проходить у ферзі. Чорні з цим нічого зробити не можуть. І така доволі легка перемога. Тобто, як ми бачимо, дуже важливо, чия черга буде, кому буде потрібно ходити, білим або чорним. Ну і звісно, що бачимо, що тут якраз це має дуже важливе значення. І якраз про те, як подібні позиції награвати. Ну, є декілька варіантів, тобто, знову ж таки скажу, з тренером або з кимось своїх там знайомих, да, можна грати, хто теж якраз хоче потренувати ендшпіль. Також є варіант пограти з комп'ютером, тобто, що ви робите? Заходите в Board Editor, далі Clear Board нажимаєте і виставляєте якусь позицію. Ну, ви можете якусь там більш-менш таку типову поставити, обираєте чергу, чия буде, білих або чорних, і далі цю позицію граєте. Далі, якщо граєте з кимось, то можете зіграти з другом, або якщо з комп'ютером, то вибираєте Play with Computer. Тобто Play with Computer. Ну і далі, звісно, що якщо ви граєте такі типові теоретичні позиції, то я раджу обирати максимальний восьмий рівень і обираємо тут білий колір, якщо ми хочемо за білих, за сильнішу сторону, за чорних теж корисно це буде пограти, але в даному випадку граємо за білих. Ну і давайте на практиці теж покажу таку типову позицію, як ми виграємо. Тобто ми перш за все, знову ж таки, Граємо саме королем, займаємо позицію, це у нас опозиція, і йдемо в протилежний напрямок від короля суперника. А знову ж таки, якщо вже король не дає нам піти пішаком вперед, тоді вже пішака рухаємо вперед. Ну і тут, в принципі, в цій позиції, звісно, що король f7 було б краще йому зіграти, тоді б я зіграв король d7, і все одно пішак би пройшов. Ну а якщо він грає король f5, просто веду його вперед. Ну і далі, якщо король f7, то король d7 ще зіграю. І мій пішак дуже легко проходить у ферзі. Ну, вже до мата грати, я думаю, що немає великого сенсу. Тут, думаю, що далі проблем великих не буде. Ну, якщо, знову ж таки, ви зовсім початківець, то цю позицію теж потрібно вміти вигравати, але в цьому відео розглядати ми з вами не будемо. Тобто це, знову ж таки, один з методів награвання подібних позицій, це ви виставляєте якраз таки ту чи іншу більш-менш типову позицію і далі граєте її з комп'ютером, зі Стокфішем. І також якраз таки, чим Lichess мені подобається, що у них є розділ Learn і далі Practice. Давайте перейдемо до практики. І якраз окремо тут дуже багато є прикладів саме на ендшпіль. От якраз Pawn Endgames, тобто пішаковий ендшпіль. І якраз тут є тема Key Squares, в яку ми з вами і заходимо, тобто це ключові поля. Тут єдине, що можу сказати, що не дуже мені подобається порядок, тобто вони починають з найбільш складної позиції і далі переходять до більш легких, і знову ж таки це не дуже логічно, як на мене, тобто тут, звісно, що йде 2, 3, 4, 5, 6, але якраз таки ця позиція є найпростішою. Ну а коли пішак так далеко стоїть, як зараз, на другій лінії, звісно, що це буде найскладнішим варіантом, тобто можете розпочати звідси і потім піти наверх, а потім вже до кінця вирішити ці задачі. Тобто в цьому відео я це робити знову ж таки не буду, можливо, це буде в окремому відео, я якраз таки розберу всі нюанси, як подібні позиції нам вигравати. Ну, покажу один приклад, найпростіший, тут просто відразу йдемо пішака вперед і проводимо його ферзі. Ну і також ми бачимо, що є там деякі теж винятки з правил, тут теж важливо не поставити пат, але це, якраз таки знову скажу, доволі такий рідкий приклад, коли є патові ідеї у суперника, і це теж потрібно знати, але знову ж таки це окремо треба розглядати в цьому відео, коли ми розглядаємо самі основи, я не буду це дивитись. І також відмічу знову ж таки окремо, що у нас є тема ще й пішак на крайній лінії, наприклад, вертикалі H або вертикалі А, і тут теж потрібно вміти грати. Тобто грати і за сильнішу сторону, і за слабу сторону теж. Тобто тут знову таки скажу, що нам потрібно в ідеалі стати на поле А1. Тобто стати перед пішаком, саме тому йдемо вперед. Ну, якщо ми стали на А1, то буде нічия. Якщо нам віддали пішака, то тим більше. Тобто це зрозуміло.
Да, ну і це теж більш складний приклад, який в цьому відео знову ж таки розглядати ми з вами не будемо. Отож, давайте невеличкі підсумки. Що важливо? Важливо, що в усіх позиціях типу король та пішак проти короля є завжди конкретна оцінка. І якщо ви сильний гравець, наприклад, там вже як мінімум там першого розряду, то ви, я думаю, що вже дуже легко цю позицію зможете оцінити. Перш за все, це перший крок. Ну і далі, що <laughs> не так вже і мало, потрібно ще й вміти її виграти. Ну, якщо ви правильно оцінили, то, скоріш за все, ви вмієте і вигравати в подібних позиціях теж, або робити нічию, якщо позиція нічийна. За слабку сторону теж потрібно вміти грати, звісно що. От саме тому вивчайте основу ендшпіля, ми ще з вами будемо їх, звісно, що дивитись. В одному відео важко все відразу розповісти, щоб це було зрозуміло і не дуже складно для сприйняття. Ну, сподіваюся, що для, перш за все, початківців це буде корисним. Знову ж таки, потрібна вам практика, і дуже раджу вам якраз таки всі ці позиції на лічесі зробити. Якщо важко, то зверніться до свого тренера, він вам допоможе. І, можливо, я теж зніму відео, якраз де ми будемо розглядати оці всі типові позиції, але це буде вже окремо, не сьогодні. Отож, всім дякую за увагу, сподіваюся, що все було зрозуміло. В майбутньому ми з вами ще продовжимо тему ендшпіля. І у нас ще є багато цікавих ендшпілів, наприклад, є туровий ендшпіль, в якому є теж немало типових позицій, навіть я б сказав, що більше, і він все-таки дуже такий складний може бути. Саме тому теж в майбутньому слідкуйте за каналом. Я думаю, що ми все це будемо дивитись, щоб ви поліпшували свою базову ендшпільну підготовку. Отож, дякую всім за перегляд і до зустрічі.